Добрий день! Сьогодні перше вересня, День знань. І, на жаль, ми його проводимо в період активних бойових дій. На жаль, багато хто сьогодні не зміг сісти за свої парти, не міг піти в школи, не зміг піти в інститути, тому що багатьох вже просто не існує. Ем, а що ж таке знання? Знання – це і є систематизований досвід багатьох поколінь, складений і систематизований в одну деку. Але якщо з точними науками в нас ще більш-менш порядок, то з гуманітарними повний безлад. Ми не знаємо нашої літератури, ми не знаємо нашої мови, ми не знаємо нашої історії, культури і багато чого, те, що було під забороною багато років. Заборонялось все, що нагадувало про Україну. Заборонялась сама Україна. І зараз ми маємо знайти і систематизувати це все, те, що віками перекручувалося і переписувалось імперськими невігласами. Е, знаєте, хто про що, а я про свою улюблену фітотерапію. Або є таке дуже смачне українське слово зіллєзнавство. Воно мені дуже подобається, і я вже не один раз розказувала про історію. Так, точечно, щоб сильно вам не набридати, але я вам розказувала і про козацькі війни, і про перших такмедів в козацькому війську, і про перші шпиталі в монастирях. Це все я вже розказувала, і ці відео можна знайти в мене на каналі в Ютубі. Канал в мене такий заброшений, але я його майже не розкручую, але використовую як архів для своїх відосів, і там є допис чи запис, яка називається «Історію треба знати». Там можна подивитися і узнати істоки. А сьогодні я хочу це продовжити, тому що зіллєзнавство – це одна із гілок історії нашої країни. І ми багатьох не знаємо і забороняємо. Так от сьогодні би я хотіла поговорити з вами і розказати про батька і сина, про Івана і Юрія Липу. Мабуть, ніхто ніколи і не чув ці імена, а якщо і чув, то дуже поверхнево. Хто хоче так почути професійно, то я би вас порадила звернутися до Фаріон на її канал. Я не є прихильником Ірини Фаріон, але краще неї ніхто вам не розкаже про великі постаті в нашій історії. Дійсно професійно, з, зі всіми фактами біографії. Хто такий Іван Ліпа? Це український громадський і політичний діяч, письменник, за фахом лікар, співзасновник таємного товариства, Братства Тарасівців, український комісар Одеси і багато іншого він зробив. І це є Ну, наш класик нашого націоналістичного руху, як прийнято, що національний рух зароджувався на Заході, ні, в Одесі. І в даній ситуації нас більше цікавить його син, який продовжив діло свого батька, який був так само політичним діячем, націоналістом, лікарем і написав свої досить поетом, він писав дуже багато, але нас цікавить саме фітотерапія, і він видав дуже багато книг на цю тему. Юрій Липа – ідеолог українського націоналізму, громадський діяч, письменник, лікар, автор української геополітичної концепції, а ще одного із засновників нового напрямку української медичної науки – фітотерапії. Тобто це, якщо ми в прошлому моєму дописі говорили про те, що виходці е, сучасної фітотерапії – це сільські знахарі, целителі, то, оказується, ні, це були ще й лікарі. Юрій Липа був продовжувачем діяльності свого батька, доля якого досить трагічна, так само переслідувався, так само заборонявся. Він розвинув навчання свого батька, вчився в Познанському університеті на медичному факультеті, автор дуже багатьох національних ідей, національних книжок, і доля його досить трагічна. Він народився п'ятого травня тисяча дев'ятсотого року, а загинув, закатований енкаведистами в тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Коротке життя, дуже яскраве. Все, ви знаєте, пройшло вісімдесят років, навіть ста років нема, а московитів не змінилося нічого. Він тоді був лікарем в Вінниках під Львівщиною, і тяга до сакральних дат московитів, ми це вже знаємо, його заарештували дев'ятнадцятого серпня на велике християнське свято, а Юрій Липа був досить віруючою людиною. Вони святкували свято Спаса в своєму садочку з дітьми і дружиною. Прийшли енкаведисти, російський офіцер дав слово офіцера, що врач вернется через два-три часа домой. Звичайно, це слово було не дотримано. Згорьована жінка знайшла його закатованого через кастрацію. Нічого не нагадує. Пройшло багато років. Це було сорок четвертий рік того сторіччя. Зараз ми маємо все те саме. Ем, закатованого його навіть поховати боялися. Це була така велична постать в нашій історії, його навіть ховати боялися. Е, він був Віруючу людину, ходив до церкви, але батюшка відмовився його відспівувати. Жінки самі його ховали, несли труну, доглядали за могилкою, і навіть після його смерті дуже часто рушили хрести на його могилі, боявшись його як живого, як і мертвого. І про цю людину ми досить мало знаємо в нашому історії. А він багато що цікавого сказав, написав дуже багато книг, дуже багато історій і такі цікаві його висловки. Говорив, що основна проблема українців – це невміння позбутися малоросійського, малоросійського комплексу, да, і невміння втримати свої перемоги. Ну, все ж таки ми досить часто перемагали московітів, але втримати, на жаль, це не змогли. Він рахував Одесу центром українського духу, так що не Заходом єдиним. Він написав генеральну лінію розвитку українства, де була його основна ген-, генеральна лінія – це родина. Родина з центром постаті матері. Єдина помісна церква, церква, центровість, не позичайте чужих ідей, сміятися будуть. Він писав, що українець настільки сильний, що зумів трансформувати всі домішки крові, які він має, що він не втратив свого обличчя. Це була людина енциклопедичних знань, поліглотом, він знав дуже достатньо мов і дуже виступав проти чужого історизму, тобто нав'язування чужого погляду на нашу історію. І він ще казав, що не кількість, не багатство, не фізичні можливості не творять світу, творять його моральні підстави, творять його наша спадщина. Так от, він залишив нам в спадщину дві дуже цікаві книжки, які він написав. Це «Фітотерапія» тисяча дев'ятсот тридцять третього року і «Ліки під ногами» тисяча дев'ятсот сорок третього року. Будучи в Польщі, вчась в інституті, в, в університеті, він писав дуже багато статей саме по лікуванню травами. Він навіть хотів їхати, його запросили в Лондон вчитися далі, але тоді польський уряд не дав йому візи. І, до речі, поляки не дуже люблять його і навіть просили не згадувати Юрію Липу в нашій історії. Ну, знаєте, ми вдячні полякам, звичайно, за допомогу, але кого згадувати, а кого ні, ми якось розберемось самі. Я раджу всім, хто любить або навпаки знецінює зіллєзнавство, прочитати та осилити його наукову роботу «Ліки під ногами», в якій він простежує українські традиції у лікування травами. На жаль, на жаль, на превеликий жаль, я нікого не хочу образити, Боже збав. Сьогоднішні лікарі вирощені поколінням лікарів, яких виростило покоління лікарів, яких Трави були під забороною. Е, да, на жаль, дуже багато втрачено. Втрачено книги, втрачені бібліотеки, втрачені нароботки, але не втрачена пам'ять. І пам'ять жива, і це все існує, його треба тільки достати і систематизувати, і вивчати, не забороняти. Е, крім того, що забороняло це політично, велику руку в забороні травознавства України, тому що такого досвіду, я вже говорила і буду говорити, мало де є в світі. Приклали ще й чиновники від медицини. Все ж таки розвиток аптек, фармакології привів так само до заборони, і зараз дуже часто зверхньо поглядають на траволікування. Що би я не радила робити, якщо ти не в темі. Спочатку треба вивчити ту тему. І якщо хто хоче, я ще раз нагадую, «Ліки під ногами» Юрій Липа. Написано в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, майже сто років назад, але книжка дуже актуальна. Ну, отак маленький е, історичний для вас такий нарис сьогодні записала. Е, читайте, вивчайте, не цурайтесь і не забороняйте. А наразі все. Гарного всім дня, гарних знань. FitoBiola, як завжди, чекає на вас. Па-па!